Не знаю, ми поки не збираємося з цим авто- автомобілем працювати, але ж зняти його стан і що взагалі приїхало, то можна. Це у нас вісімнадцятий рік, Шевроле ВОЛЬТ, чи якось він так.
Там две трубки заходят в блок, потом с этого блока выходят две трубки и идут в радиатор.
Електричка гібридна, чи як вона. Коротше, засрана, як завжди, я не розумію. Ну, автівці там до моменту Д Т П там чотири роки було.
Где объем? Ну, я они лопнули. Я начал вырывать, там
І вже в такому стані автівка. Ну там ну просто, ну я не розумію, ну як, як так можна їздити? Ну це ж просто якийсь жах.
и зажаться клин.
Ой, коротше, що у нас? У нас багато чого новенького. Значить, у нас алюмінієвий вже підсилювач бамперу, який лопнув, який не буде заварюватися. У нас неймовірно дорогущий бампер. Щоб його, ну, його склало, ось ось очечки порвало, тут кріплення порвало, кріплення оці порвало, тут порвало, тут порвало. Взагалі його стан такий собі. Але коштує він новий тисячу баксів, щоб ви розуміли.
Но он
Тому його треба <laughs> ремонтувати, автівка на продажу, тому, звісно, що вкладати буде. Потім оця решітка, оця сімнадцять тисяч гривень. Потім оця хромяшка, оця, яка тут файненька, тут вже лопнула, тут лопнула, тут взагалі її немає, вона розсипалась. сто п'ятдесят баксів.
Я не знаю.
Е, ну, кожна така хромяшка по сто п'ятдесят баксів.
Вот это вот выкрутить и зашло вовнутрь, это сто процентов.
Ну, тому щось будемо вигадувати. Ну, ми вже трошечки підійшли до цієї, наприклад, моменту, до цього, що можна на, на три де принтері надрукувати, з'єднати, спаяти. Оця частина у нас ціленька, тому можна зняти з неї мірочки і відзеркалити, і спробувати все це встромити сюди. Ой, якась така шляпа, я вам кажу. Потім у нас алюмінієві лонжерони, які отак повиривані. Бачите?
Да я потом замажу.
Там внутрішня частина з підсилювачами, воно якими. Лонжерон у нас дивиться отак. То нижній брус теж дивиться отак. Радіатори у нас пробиті. Ну, бачите, один.
Один пробить.
Е, гідрача.
Не, кондер.
Кондьора. А гідрач капа?
А гидрач вырванный этот. Вот эта штука.
М. Так, потім у нас дверцята є отака.
Да ну, снимается, выкладывается, две разные вещи. Я не скажу, что выкладываю.
Отака дверцята, яка, е, бачите, якийсь отакий удар був в внутрішню частину, що е, на сантиметр внутрішня частина зайшла, і якось це треба діставати.
Да.
Може, на стапелі коли буде, там вони і підтягнуться, я поки не розумію. Ну, коротше, вирішили, що автівка,
пятьдесят восемь, это центр шестьдесят один процент.
вона якась хвора. Вона не заводиться, вона нічого не вміє, але он щось там оре.
Ну, может, оно не симметрично.
Так.
Хотя нет, ну, оно видно, что чуть-чуть туда
І, коротше, ми що вирішили? Що поки ця автівка не до нас.
загнулось. Так и не, вот так везет, я.
Їде вона спочатку на стапель. Зараз оце все привести до ладу, подивитися, що там, як. Оці брижі може там подивитися, бо якось нерівно стоїть замок. Нехай це виставляють люди, які мають обладнання на це. Потім треба, щоб вона завелась та працювала. Ну, а вже потім поїде до нас. От і зустрінемось з вами, коли будемо цю автівочку ремонтувати. А для вас це може і наступна серія буде, бо я знімаю, поки викладувати не буду. А вже коли, мабуть, ми її будемо робити, і тоді я і виложу це відео.